Маємо в продажу Range Rover Evoque 2020 рік. Машина в трейд-ін зайшла. Автосалон Volvo, клієнт придбав Volvo. Машина дизельна, повний привід, 150 кінських сил, пробіг 40 тисяч кілометрів. Хочу продемонструвати, що машина вся ціла, пройдусь з прибором, всю промірюю. Буде корисно, особливо людям, які з інших міст. Ми знаходимося в Одесі. Крило переднє 88, 101, 106, 104, він код, 93, задні двері 99, 108, 114, 112, 83, там пластик, а тут пластик. Так, це бампер теж пластик. Накладка теж пластикова. 85, крыша 68, 72, 81, задні праві двері 102, 101, 99, 98, 94, 92, 110, 112. Машина вся ціленька. Рідне лобове скло. Land Rover, Land Rover, Land Rover, Land Rover. Всі вікна рідні. Також пройдемо, поміряємо проєми. 116, 119, 36, 114, 126. Електросидіння у нас. Чуть по комплектації теж пройдемося.
119, 126. Ззаді отак виглядає салончик. Ну, пробіг 40 тисяч. Підігріви, воздуховоди. Видно, машина в дуже гарному стані. З карти. Ліва сторона проєма 129, 132, 140, 124, 125. Ось таки стан карт, стан салону. Водійський проєм 102, 121, 133, 122, 126. Пробіг, якщо точно быть, 43 304 кілометри. Ось так виглядають передні карти. Підігрів передніх, задніх сидінь, клімати, мультимедіа. Коробка восьмиступенева, якщо я не помиляюсь, безрамкове дзеркало. Приборка наполовину електронна. Моніторинг сліпих зон, безключовий доступ, ручки, які висуваються. 17 колеса, також є шини зимові в комплекті йдуть з автомобілем. Парктроніки передні, задні, камера заднього огляду, протитуманні фари. Машина в гарному стані. Кому цікаво, з цієї сторони кришу 76, 78, 74. Знаходиться у офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського 39/3. Будь ласка, звертайтесь, покажемо, розкажемо. Модифікація. Багажник відкриємо. Здесь даже омивач задньої камери. Сидіння складаються. Докатка. Все, що необхідно для заміни колеса.
Гачки зручні. Електрокришка багажника. Чекаємо на вас. Показати цей чудовий автомобіль.